Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні наша друга зустріч у такій темі «Чому діти погано навчаються?» І це буде стосуватися саме дистанційного навчання. В першому відео ми розмовляли про те, з чого потрібно ну, починати вирішення будь-якої проблеми, особливо ну, про погане навчання у дітей. А також поговорили, чому діти не можуть навчатися. Передивіться. Сьогодні розмовляємо про другу складову проблеми, коли дитина не вміє навчатися. Погодьтесь, це дуже важливо для ну, гарного навчання. Такі ази, вам нагадаю, дитина взагалі-то дуже мало чого може навчитися без допомоги дорослого, бо ми дуже соціальне така, таке створіння, так працює наш мозок. Згадайте такі випадки, коли людина, дитина залишалася у джунглях, губилася, і вона навчалася не у дорослого, не у дорослої людини, а у дорослого ведмедя або вовка. Повернути до соціуму, до людського життя, навичок людських таку людину потім, коли її знаходять, ну майже неможливо. Отже, дитина буде робити тим більше сама, чим більше вона щось буде робити з дорослим або спираючись і спостерігаючи інших своїх ну, однолітків. І в цьому сенсі дуже така класна річ – це школа. Саме там ось відбувалося це диво, формування навичок навчання, бо дитина спостерігала за вчителем, що він впроваджує, що він декламує, як на це реагує спільнота дитяча, як підтримуються ці правила, як вони заохочуються, яке є, які є покарання, і ось воно диво, сформовані навички навчання. Що ж робити нам зараз, коли школа в нас не в доступі? Дочекайтесь, практичні поради обов'язково будуть. А зараз ще трішечки на одному такому аспекті зупинюся, бо іноді батьки мені кажуть, я декламую, я кажу, що потрібно робити, як потрібно навчатися. Ну, але знаєте, таке, якщо ви хочете заспокоїти свою власну батьківську совість, можете казати. Я так впевнена, що ви кажете, що потрібно гаджети відкладу, відкладати, телефони, не потрібно там постійно завісати. Але потім ви, ага, да, зараз зачекай, да, ні, ну кажи, кажи, я тебе слухаю. Ви демонструєте зовсім інше. Те ж саме відбувається з дітьми, коли ви щось кажете про навчання. Якщо немає підкріплення демонстраційного, емоційного, дитина, дитина туди не занурюється у процес саме, не бачить його, не спостерігає, Не буде нічого, не буде нічого відбуватися. І як це компенсувати, зараз поговоримо. Поради. Перше, візуалізуйте правила або напишіть, або картинки, якщо дитинка ще маленька, що потрібно робити, коли ти виходиш на онлайн-заняття. Там їх не повинно бути багато. Підготуватися до урока, вмикати камеру, уважно слухати вчителя, не вештатись по кімнаті, коли йде навчання. І обов'язково проходьте це. Нагадуйте разом з дитиною, щоб потім вона вже сама змогла себе налаштовувати. Але спочатку ви разом перевіряєте, а потім вже трішечки відпускаєте ці правила, власно, віддаєте їх дитині, як велосипед. Спочатку підтримуєте, потім вчасно відпускаєте. Не біжіть за велосипедом і за дитиною. Періодично бувайте присутнім на уроці. Можете сказати, обґрунтувати, що мені потрібно розібратися, як тобі потім допомогти з домашнім завданням. І це у вас буде можливість продемонструвати таку зразкову поведінку. У вас є зошит, ви уважно слухаєте, що кажуть, ви щось записуєте, ви не розмовляєте з дитиною. Да, ні-ні-ні, ні, я слухаю, не відволікай мене. Ось так ви можете продемонструвати. На жаль, да, це перекладається саме на наші плечі, на плечі батьків, але такий час під час дистанційного навчання більш, ну, дитина не побачить іншої спільноти, і це така можливість демонстрації. Наступна порада. Ну, я так дуже сподіваюся, що ви дуже свідомі дорослі, бо дивитесь це відео, але все ж таки зазначу, вводьте табу на ваше переміщення по кімнаті, коли дитина навчається. Не розмовляйте з приводу там якихось побутових речей з дитиною, не відволікайте її. Заборона на усілякі коментарі з приводу вчителя або уроку. Це знижує взагалі, ну, важливість того, що відбувається, і ви обнулюєте авторитет уроку і авторитет вчителя. Отже, з великою повагою самі відноситесь до того, що відбувається в екрані. Наступна порада, ну, вона так дуже природньо витікає з попередньої. Підтримуйте авторитет вчителя. Ну, такими фразами: ні, Світлана Володимирівна так не казала. Давай я запитаю спочатку Світлани Володимирівни. Ні, ну я ж не вчитель, вона краще знає. Обов'язково будемо робити так, як сказала Світлана Володимирівна. Це важливо для того, щоб зв'язок між вашою дитиною та вчителем, він зміцнювався. Саме він буде давати можливість дитині, дитині перемикати власну роль з вашої доньки, сина, яка знаходиться у домівці, у власній, да, отак в доміку, Я можу собі дозволити все, що хочу, бо я вдома, я можу робити так, як я звик робити у родині, я такий розслаблений. І це саме зв'язок з вчителем, коли ви його підкріплюєте, буде налаштовувати більш дитину для того, щоб вона обирала роль учня і відповідальну роль перед вчителем. Ще така дуже класна річ, де дитина може здобути досвід навчання, це фантазія, це емоційне долучання до якогось процесу. І воно буде у книжках, фільмах, мультфільмах, іграх. Навіть для дорослих дітей є фільми, які розповідають про школу, і ми бачимо, як там взагалі, що там потрібно робити. Ось це така паличка-виручалочка для того, щоб дитина змогла емоційно включатися в процес і здобувати таку фантазійно-ігрову навичку навчання. І останнє, заохочуйте гарну поведінку. Ой, це вже про мотивацію. Не буду вас перевантажувати. Про мотивацію, тобто як дитині допомогти хотіти навчатися, а також там ще буде про покарання, це дивіться вже у наступному відео. А на сьогодні все. Будь ласка, ставте вподобайки, це дуже заохочує саме мене до роботи, зберігайте здоровий глузд, в усьому шукайте середину, все буде.